Пробували новий мафін з дубайським шоколадом від Макдональдса? Коштує всього 39 гривень. Я вирішила, що я його попробую. <laughs> Оце зараз вам покажу. Ви уявляєте, що таке мафін? Ну це кекс, дивіться. Оце така маленька пендюрочка, страшно сюди заглянуть. Оце мафін. Оце мафін. Дивіться, це маленьке тістечко картоплі. Я ще дивлюся, що дуже дешево. Ну, дуже дешево для мафіна. Ану, всередині должен бути дубайський шоколад. На смак просто пончик. Де дубайський шоколад?
Глибше, мабуть.
Вибачте за вид. Ану. Боже, така. Боже. Боже, яка мерзость. Фу. Фу, яка гадость. А ще він дуже жирний. Отакий, бачите, весь уже. Його, якщо хорошо спресувати, то бачите, що виходить? Ось отаке щось. Фу, яка гадость. Слава Богу, що воно коштує всього 39 гривень. Бо якби я за це заплатила гривень 100, то я була б дуже розстроєна. Гадость, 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 не купляйте, не купляйте мафін з дубайським шоколадом, це реально отстой.